Справді, музейні гостини стало найулюбленішим святом у місті Рівне. Всі чекають гарної погоди, тому що гарний настрій, приходять до музею, аби поспілкуватися, аби побачитися, сходити смаколиків, придбати щось дуже незвичайне, музикальне творчість і в форматі заходу завжди відбувається традиційно концерт. Як уже було сказано, формат трошки змінено в зв'язку з тим, що в країні війна, і працівники музею запросили наш фонд, аби провести концерт інформаційно-патріотичний у форматі волонтерської співанки для того, щоб
З прополісом таке гарненьке. Так, от. Дивіться, яке гарне, вистояне.
Це музейні експонати, так?
Це приватна колекція.
Чи колекція?
Це, будемо казати, до Першої світової війни, а оце від Скіфії, оце скіфські акінаки пішли, пішло, пішло. Русь пішла, там славяни до цього, козаччина пішла. Ну і так. Такий
Попурі.
скромний переход від... Чекайте, це полячка передвоєнна. Чим вона цікава? Вона ржава все, але вона цікава, що це наша місцева рівненська. Отут дуже чітко, бачите, як видно?
Угу. Угу.
О. Тому вона у мене в колекції. Хоча можна було б набагато в кращому стані, але просто невідомо звідки. А це наша рідненьке рівненське. І ось тобі, будь ласка, зброя. Хочеш, можна було його під кольчугу чи під якийсь цей десь під низ, чому так загнути зручно, туди засунути. Або зверху рубати можна було. І навіть спеціальні такі зазубрини от є, щоб рвані рани робити, щоб тобто чим більше ушкодження зробити. Якщо на тіло попадає, то воно рве просто, потім не заживає довго. Бо просто різану рану можна було щепити якось, вона б зажила, а коли вона рвана, вона дуже довго не заживає. Зараз вже інтернет є, да? До цього не було інтернету. Люди просто приносили. А зараз інтернет, заходите на Віоліті, у нас на Україні, або на будь-який інший цей.
Добрий день. О, що ви, що ли?
Якщо вам тяжко нести, вона сама запливе.
І гримеш темний.
Довелося матінко горювати.
Пташки райські поють, в рай войти мені не дають. Ой, горе моє, горе мені великоє, ой, горе моє, горе мені великоє.
Конечно.
Зараз ми йдемо на машинку, почекай, син. Бо він покатається по машині, на машині, і ми завтра йдемо. Бо він, глянь, що робить.
Скажем ні війні, нас в крові одна країна, північ, південь, захід, схід. Ми могутні, ми єдині, скажем нет войне. Вас обняться умоляют дети всей нашей земли, что без слез не засыпают. Скажем ні війні, нас в крові одна країна, північ, південь, захід, схід. Ми могутні, ми єдині, скажем нет войне. Обійнятись вас благають дети всей нашей земли, что без слез не засыпают. І хочеться на мажорній ноті завершити.